11 березня, Кременчук, швидкі новини за добу. Мене звати Перепелятник Сергій. Перший раунд перемовин у Саудівській Аравії був присвячений пропозиції України щодо режиму тиші на морі та у небі. Також обговорили угоду про рідкоземельні метали. Про це повідомило Суспільне. Керувала без посвідчення водія та з ознаками сп'яніння. Патрульні склали адмінматеріали на 33-річну кременчужанку. Вихідними рятувальники провели 25 рейдів та оштрафували 17 паліїв трави. Працівники ДСНС закликають громадян бути свідомими та не спалювати суху рослинність. У Кременчуці відкривається виставка «Відважні люди доброї волі», присвячена Дню українського добровольця. Захід відбудеться 12 березня о 10:00 у Кременчуцькому краєзнавчому музеї. За повідомленням Полтавського обласного центру з гідрометеорології, в день 12 березня очікуються сильні пориви вітру. Перший рівень небезпечності – жовтий. Хочете знати більше новин, слідкуйте за нами в соцмережах. Але головне ви, звичайно, знаєте – підписка і лайк.